Ти на таборі та ще й на другому рівні. Глянь, скільки пластунів вже зібралося біля пластової ватри. Чимало з них приїхали сюди з інших країн. Поспілкуйся з ними та дізнайся про пласт в діаспорі. Друг Роман поділиться з тобою найцікавішим.
Лондон, Мадрид, Дублін, Відень, Мюнхен. Це лише маленька частина міст, в яких для мене знайшовся диван вдома в пластунів. Оскільки диванів вистачить на всіх, сьогодні я вам розповім про світову карту пластових диванів. Мене звуть Роман Тимоцко, я в пласті вже 15 рік. Зараз я мешкаю у Львові, але в душі я киянин. За ці 110 років пластунів добряче покидало по світу. Чому, як і куди, вам скоро розповість друг Андрій. А зараз ми з вами поговоримо про наслідки цих перипетій. Зокрема, про тисячі пластових диванів по всьому світу. Та, що головніше, про їхніх власників. Коли в Україні були, м'яко кажучи, не найсприятливіші умови для пластової діяльності, українці єдналися за кордоном. Війни, політичні репресії чи просто пошук кращого життя в часи до незалежності сформували групи українців по всьому світу. Такі спільноти ми називаємо діаспорою. І пласт є її невід'ємною частиною в багатьох країнах. Коли українці організовували пласт у своїх нових місцях проживання, вони вирішили об'єднати це все діло на глобальному рівні. Так створилася конференція українських пластових організацій. КУПО збирається раз у 3 роки і вирішує головні питання пласту у світі. Зокрема, обирає його керівництво. Країни-члени КУПО – це ті, які мають розвинену пластову структуру. Серед них Україна, США, Словаччина, Польща, Німеччина, Канада, Велика Британія, Аргентина, Австралія. А на останньому КУПО ми з друзями проголосували за те, щоб до цього клубу увійшов пласт в Австрії. Тож тепер у світі є 10 країн з розвиненим пластом, який офіційно входить до цієї конференції. Але це далеко не повний перелік пластових країн. Перейдімо до другої категорії малих пластових груп. Це спільноти пластунів, які ще не зареєстровані офіційно як пласт у певній країні, або ще не виконали певних вимог. І добра новина в тому, що таких країн ще 16. Зацініть, як наша карта розрослася. Та й поза цим переліком є ще багато країн, у яких можна зустріти пластунів. Однак активна пластова діяльність проходить передусім в країнах, які ви бачите на цій мапі.
Пластування в діаспорі – це дуже важлива частина нашої з вами великої гри. З уроку про історію пласту ви зрозумієте, що ми б з вами тут зараз не були, якби не покоління пластунів, які втримали ці традиції і цінності за кордоном, щоб із настанням незалежності сповна повернути їх в Україну. Пласт за кордоном – це також і важлива частина збереження української ідентичності, як для кожного особисто, так і для українства в цілому. Це дозволяє українцям, чиї прабатьки залишили рідну землю через радянську окупацію, плекати своє коріння. Сьогодні це також і про постійний зв'язок із Україною через величезну пластову мережу. Діти й підлітки в діаспорі мають нагоду знайомитись і спілкуватися зі своїми однолітками по всьому світу. Зрештою, так і формується ця глобальна мережа пластових диванів. Ось, наприклад, я 10 років тому в Англії їду на свій перший закордонний пластовий табір. Тепер у багатьох британських містах у мене є друзі, які завжди радо допоможуть у найрізноманітніших ситуаціях. Соцмережі відкрили безліч можливостей для нетворкінгу, та живе спілкування завжди будує міцніші соціальні зв'язки. Є кілька основних способів для пластунів з різних країн знайомитися між собою. Кожні 5 років, а інколи й частіше, пластуни зі всього світу збираються на ювілейну міжкрайову пластову зустріч. У 2012 році я був на ЮМПЗ у Львові на честь століття пласту. Понад 2000 пластунів зустрілися в одному місці, щоб упродовж 5 днів насолоджуватися пригодами пліч-опліч із друзями зі всього світу. Є і менші міжнародні зустрічі. Моя улюблена – це щорічна груднева зустріч у Відні, куди скаути з багатьох країн приїжджають по Вифлеємський вогонь миру. А пластуни з різних куточків Європи збираються для дискусій і розваг в австрійській столиці. Кожного літа сотні пластових таборів проходять по цілому світу. Деякі з них за замовчуванням міжнародні, але часто можна завітати в гості на будь-який табір певного пластового краю. Зрештою, так я і потрапив на краєвий табір у Бельгії минулого року. Я просто проїжджав повз і вирішив заскочити до друзів. Та й поза тим є безліч нагод навідатися у нове місто, де точно знайдеться хтось з пласту, відкритий до нових знайомств. Однієї ночі я добирався на околиці ірландського Дубліна, щоб заїхати в гості до свого друга Лесика. Ну як друга? Я з ним тоді вперше ж і побачився вживу, але кожен пластун і пластунка по цілому світі вже за замовчуванням твої друзі. Так от, він мене зустрів, виділив мені диван. В 5 ранку прокинувся, щоб завести мене в аеропорт, та ще й дав з собою класних сирів. Цей сир з перцем, я досі пам'ятаю цей смак. Це була моя основна їжа в наступні дні моєї подорожі Британією. Зрештою, цей сир я забув в холодильнику іншого пластуна в Англії. Але я ніколи не забуду допомогу від пластунів із різних країн. Приєднавшись до цієї спільноти, ти більше ніколи не будеш один і завжди матимеш дах над головою і сир у холодильнику. Особливо сьогодні, коли пластуни по цілому світу допомагають Україні в найтемніші наші часи боротися з російською агресією. Тож будьмо вдячні українській громаді в діаспорі.
Де б я не був, завжди стараюся зустрітися з місцевими пластунами, допомогти на таборі в Бельгії чи розповісти щось цікаве юним пластунам у Нью-Йорку, бо ми всі одна велика пластова родина. Цінуємо це.
Це є живий зв'язок із багатьма країнами.
Я думаю, що мене фактично захопила та ціла ідея.
Що треба бути щирим, веселим, товариським, приятелем, знаєте.
Ти мусиш все сам, ти не мусиш чекати, що хтось тобі.
І я фактично той стиль полюбив.
І так то по нинішній день тримаємося.
Мене надихає пласт, коли я бачу попереднє покоління, де люди могли направду жити тим гаслом «Бог і Україна».
Думаю, що якби не цінності, то я би теж не була в пласті.
Мені це трошки бракує в діаспорі, в моєму поколінню, але я маю надію, що є добрі віруючі люди в Україні, що можуть надихати пластунів в Канаді, в Америці також.
Ми ще знаходимо той чар в пласті, де би ми не були.
Така велика гра у великому таїнстві.
Пласт мені дає дуже багато нагод, щоб я могла перевірити себе.
Дуже допомагає, щоб добрий характер збудувати для вас, щоб бути файними людьми і особами для інших.
Тобто глибокий характер зловити людину і полюбити або не полюбити.
Можливість, щоб навчитися більше не лише про Україну і про скаутинг, але також про себе як особа.
Тому для мене це те, що змінило моє життя і те, що наповнює його кожного дня чимось новим і цікавим.